Всім привіт! І це рубрика "Оцінюю скіни підписників". Всі скіни я брав з свого телеграм-каналу. Ось він. Там буде закріплене повідомлення. Тому, якщо ви хочете попасти в відео, скидайте свої скіни туди. А ми починаємо. Ось наш перший скін. Ну, скін прикольний, але мені не подобається сова, тому поставлю 8 з 10. Ну, цей скін мені дуже подобається, ну, він дуже гарний, ну, поставлю 10 з 10, він мені дуже подобається. Це скін Іван Кату, він дуже прикольний, гарний, такий патріотичний. Ну, мені здається, треба ще якийсь, може, аксесуар на голову, ну, поставлю 9,5. Бо тому що ще чогось не вистачає. Ну, це просто такий самий скін майже, як був у нас з такою совою. Ну, поставлю десь 7 з 10. Наступний скін у нас ось такий. Ну, скін вообще топовий, дуже гарний. Поставлю 11 з 10. А ви не сумуйте, якщо вашого